Вітаю вас на уроках української мови. Сьогодні розвиток зв'язного мовлення. Тема «Враження від осінньої природи». Давайте познайомимося з зошитом «Малюю словом». Пригадайте, авторки зошита Пономарьова Катерина Іванівна і Гайова Любов Андріївна. Сьогодні на уроці ви будете продовжувати вчитись писати твори. Згадаєте, як і де ви провели літні канікули. Завдання перше. Розглянь малюнок. Як думаєш, куди прийшли діти? Розкажи, що когось зацікавило. Почни так. Діти прийшли до... Сашко знайшов. Оленка з Іринкою побачили. Олю зацікавило. Петрик і Зоя побачили. Завдання друге. Пригадайте свою останню екскурсію в природу. Розкажіть, де саме ви побували? Яка погода була того дня? Наприклад, нещодавно ми з батьками побували у лісі на пікніку. Продовжіть. Завдання третє. Розкажи, що змінилось в природі з приходом осені, що справило на тебе найбільше враження. Давайте утворимо асоціативний кущ. Осінь – урожай, вересень, листки, жовтень, гриби, листопад, птахи, дощ. Завдання четверте. Підготуйся до написання розповіді про свої враження від осінньої природи. Склади і запиши її план. Починай так. Осінь, план посередині. Перше. Яким буває ранок восени? Друге. Що відбувається з деревами? Третє. Куди відлітають пташки? І четверте. Як світить сонечко? П'яте. Що найбільше тебе вразило з приходом осені?
Завдання п'яте. Прочитай слова і вислови у словниковій скарбниці. Підкресли ті, що підходять для твого твору. Прочитайте, будь ласка. Завдання шосте. Прочитай план, складений у завданні четвертому, усно побудуй за ним розповідь про свої враження від осінньої природи. Використовуй слова зі словникової скарбниці. Перший пункт плану. Яким буває ранок восени? Ну, наприклад, восени відбувається багато змін. Золота осінь поступово змінює всю природу. Ранок стає прохолоднішим, буває туманним. Другий пункт. Що відбувається з деревами? Поступово жовтіє листя. Дерева одягають золоте вбрання. Пахне сирим листям, мохом, грибами. Куди відлітають пташки? Не чутно співу пташок. Вони збираються зграями відлітати у теплі краї. Тільки де-не-де чути стрекотання сороки та стукіт дятла. Четвертий пункт. Як світить сонечко? Осіннє сонечко вже не так гріє. Часто ховається за хмарами і своїми променями грається на жовтому листі. Що найбільше тебе вразило з приходом осені? З приходом осені мене дуже вражає кількість кольорів, які є у природі. Вона зачаровує своєю неповторною казковою красою. Завдання сьоме. Запиши свою розповідь. Розпочни із заголовка. Кожну частину тексту починай писати з абзацу, тобто з нового рядка. Наприклад, осінь. Завдання восьме. Прочитай свій твір. Якщо знайдеш помилки, виправ їх. Завдання дев'яте. Намалюй кольоровими олівцями ілюстрацію до своєї розповіді. Якщо тобі сподобався урок, постав вподобайку. До зустрічі!